Кримінальне провадження по цій вирубці і по цій будові. Нас вже викликали в обласну міліцію, прийшло подання з Генеральної прокуратури про відкриття. Тобто говорити про те, що все законно, абсурдно, тому що наша справа внесена в єдиний, єдиний реєстр досудових розслідувань, і відповідно, якщо це так є, значить там є проблеми. Це перше. Друге, минулого тижня ми подали в суд, де будемо представники від будинків, ми провели збори, і вісім людей буде представляти в суді цю справу. Ми розраховуємо, що те, що відкрита ця кримінальна справа і що це буде розглядатися в суді, що в принципі можна буде добитися правди. В принципі, ми так само радимо робити в вулиці Липовій, тому що навіть попри всі решта документів, якщо вони законні, все рівно детальний план території не був розроблений, громадських слухань не було. Я не знаю, чи був там тендер, але в будь-якому випадку боротися потрібно, тому що при відсутності в доступі генплану, будь-що що відбувається в цьому місті, можна опротестовувати в суді.
Ну, у вас же ж конфлікт з священником немає.
У нас нема конфлікту. Ми подали в суд на міську раду, яка незаконно видала містобудівні умови.
А як священник зараз себе веде? Ми були там.
Священника зараз немає, тому що в нього жінка захворіла, в неї рак, він в реанімації у Львові. Зараз там призупинена будова рішенням Державної інспекції з екології. Вони порушили закон, коли спилювали. В принципі, їм загрожує штраф за це. Тому що, в принципі, навіть коли тобі дається дозвіл на будівництво, певні кроки бюрократичні треба здійснити, щоб зрізати ці дерева.
Ну так а хто будує? Тут креатор буд, а вас?
Справа в тому, що в нашому випадку замовником виступає церковна релігійна громада.
Це рада.
Але справа в тому, що підозрювали, що підрядником буде Матла, але договір між ними ще не заключений. І я сподіваюся, що внаслідок цього розголосу він і не буде заключений. Тому що, тому що, тому що е, сама ця ситуація полягає в тому, що зараз їм потрібно надати проект для того, щоб отримати дозвіл на будівництво. Проект